У час широкомасштабної війни Ерефія ще активніше використовує культуру для просування своєї імперської політики, таким чином виправдовуючи власні воєнні злочини. А російські артисти всіляко замовчують терористичну війну, яку розпочала їхня країна, використовуючи статус поза політикою, і не цураються набивати кишені європейськими грішми. В Україні є власний санкційний список російських діячів культури та медіасфери, в якому міститься більше трьохсот прізвищ. Та частина з них продовжує безперешкодно подорожувати Європою, сіючи там зерна руського міру.
Тенденція неминуча, тенденція логічна, тому що ми упродовж тридцяти років ту тенденцію мали за віру. Це був наш принцип життя. Ми слухали їхню музику, ми її поширювали, ми її протиставляли своїй культурі.
До українського списку підсанкційних осіб, зокрема, потрапила акторка Єлена Проклова. Жінка так часто відвідувала анексований Крим, що навіть зламала ногу, гастролюючи півостровом.
Це спосіб е, такої експансії е, під час вчинення злочину. Це притаманно абсолютно е, Росії не тільки тепер, але е, під час всієї її нещасної історії.
Сьогодні вона у складі російської театральної трупи готується підкорювати Німеччину з виставою «Доля в подарунок». Перш ніж вирушити до Берліну та інших німецьких міст, виставу неодноразово ставили у Криму. Її актори публічно визнали анексію українського півострова. Та, схоже, у Німеччині на це байдуже, квитки на подію активно розкуповують.
Спочатку з'являється Чайковське, а потім і балети, а потім з'являються російські танки. І у чотирнадцятому році, коли, коли забрали Крим, я звернув увагу, що перше там, що там за, після зелених чоловічків, те, що там з'явилося, це російські театри. Це приїхав театр Вахтангова, це приїхав ем ха те, і вони показували свою культуру і демонстрували, це теж зброя.
Інші актори трупи, як то Каріна Разумовська чи Павел Харланчук, всіляко замовчують війну в Україні, але активно знімаються в ура-патріотичних фільмах про Велику Вітчизняну війну. До прикладу, серіал «Катюша», де актори зіграли головну роль, зараз транслюють центральні пропагандистські телеканали. До слова, зйомки фільму відбувалися, зокрема, й на території українського Криму.
Дуже така дивна історія, коли е, в Європі намагаються бути начебто толерантними і над війною. От ми дали е, сказати пару слов українцям, а тепер е, давайте подивимось з іншого боку, як це виглядає. О, у нас прекрасний, прекрасна людина працювала з Серебренниковим, е, може він щось поставить, але він давно в опозиції, все хорошо. Але це росіяни і це війна.
Гуморист Павел Воля – ще один представник великої російської культури, який зібрався на заробітки до Німеччини.
Посмотрите, что это за худой тюремщик.
Відомий на Росії телеведучий та стендап-комік запланував цілий концертний тур країною, яку пропагандисти Путіна називають осередком нацизму.
Сейчас все злые ходят. Злые, негатив один вокруг, негативчик. Ну а что, все бренды поуходили. Полное говно, умрите, горите в аду.
Як людина, яка досить давно займається і цікавиться гумором, я вже не знаю, що робить така, такий чоловік, як Паша Воля. Коли ще до мене доходив Нурлан Сабуров якимось чином, він все ж таки там стендап-комік і мав дуже популярне шоу. Паша Воля взагалі не знає, що він робить.
З початком повномасштабного вторгнення кар'єра блазня взагалі стрімко пішла вгору. Павел Воля заповнив вечірній слот Івана Урганта на пропагандистському телебаченні. Водночас комік ствердно заявляє, що жодної цензури на Росії немає.
Нет же никакого комитета, который говорит, это говорите, это не говорите.
То есть вы сами эти границы понимаете?
Ну, каждый сам себя понимает, понимаешь, но мир меняется, ты же не дурак, не дебил. Ты же все это относительно понимаешь, что, где, как, куда плыть.
Сам Воля всіляко намагається уникати розмов про війну та замовчує злочини армії Російської Федерації. Та, схоже, Німеччину така позиція коміка влаштовує, адже квитків на його виступи майже не залишилось.
Я дуже хочу сподіватися, що ці квитки, які зараз в Європі на нього купуються, ну все ж таки це не українці роблять. Дуже хочу сподіватися, що це, ну, хоча б, що це роблять росіяни. Бо якщо це роблять українці, це дуже образливо, тому що українці, які за кордоном, вони повинні робити все, щоб в Європі згадували про Україну максимально і не толерувалося російське.
Да кто угадает песню, всю пачку отдам!
Я календарь переверну, и снова третье сентября.
Вот, вот!
Михайло Шуфутинський – російський шансоньє, який постійно засуджує співвітчизників, хто втік з країни після початку так званого С В О. Мовляв, усі зрадники згодом зрозуміють, що зробили помилку.
Нам вдалося переконатися, що від Росії взагалі немає чого доброго чекати. Будь-які, ну, немає, не існує хороших русських, ми це теж можемо переконатися. І людина, яка тут виступає, там говорить, що вона проти Путіна, вона рано чи пізно за ту Росію, яка теж буде потім нас вбивати. Тому я впевнений, треба відмовлятися максимально від всього російського.
Ба більше, артист доєднався до концерту найкращим воїнам світу під егідою Міністерства оборони Р Ф та виступив у шпиталі перед недобитими російськими окупантами.
Я щиро бажаю всього найкращого і безмежно вам вдячний, як і всі мої близькі, вся моя рідня, вся наша країна. Низький вам уклін, заявив Михайло Шуфутинський, звертаючись до військовослужбовців Р Ф.
Здавалося б, через відкриту підтримку шуфутинським терористичної війни всі концерти в цивілізованому світі мали б скасувати. Але ні, у Німеччині його виступи лише перенесли, як зазначили організатори, через складну геополітичну ситуацію. Нове турне заплановане на жовтень цього року, і квитки є у вільному продажі.
На жаль, досі німці, вони що кажуть, що Путін – це не Росія. Насправді Росія, вона ж там така от гарна, вона не може бути такою жорстокою. Це цивілізація, це велика культурна нація, тому нам треба дивитися в час, який настане після цієї війни.
Концертні агенції, що протягують культурний десант Путіна, часто переносять виступи російських артистів, про що свідчать чисельні скарги. Серед коментаторів помічаємо росіян, обурених українською символікою на європейських концертах.
Зараз усі виконавці налаштовані проти Росії. Не концерти, а політичні збори. Вигукують гасла, махають українськими стягами. І ніхто ні за що не відповідає. Слів бракує.
Раніше все було чудово, тепер же концерти постійно переносять або скасовують, гроші повернути неможливо.
Супер, якщо вони такі тупі, що вони готові е, купувати квитки е, на, на реальних пропагандистів, на співучасників вбивств, гвалтувань масових в Україні, вбивств в прямому розумінні того слова. Якщо вони готові купувати ці квитки, мало, що, що їх просто кинули і, і не повернули кошти. Коли злочин е, вчиняють злочинці над тими, хто їх підтримує, ну що тут коментувати?
Хотів би закликати громадськість українську, яка знаходиться зараз в Європі, максимально не то, що не ходити на цей концерт, а бойкотувати ці концерти, тому що це не то, що має бачити цивілізована Європа, і це не то, що має нестися взагалі, поширюватися в будь-які маси.
Переглядаючи афіші іноземних країн, ми не очікували побачити такої кількості російських пропагандистів. Війна, яку розв'язала Росія, фактично жодним чином не вплинула на виступи росіян у Європі. І тут Німеччина досягла успіху. Ця європейська країна фактично будує місточок для руського міру, який несе з собою культура вбивць. Поки світ намагається відмежувати мистецтво від війни в Україні, російські ракети продовжують вбивати мирне населення. Це були змови. Настав час для нового викриття.